Документи на біометричні паспорти почнуть приймати за тиждень. Про це Першому національному повідомили у Державній міграційній службі. Тож перших заявників чекають з 12 січня. Юридично видача біометричних паспортів стартувала в Україні з початку року. Однак фактично процес відтермінували через новорічні свята, пояснюють у відомстві. У січні в Україні працюватимуть 30 робочих місць зі збору біометричних даних. Зрештою, мають обладнати 600. Видача біометричних паспортів є однією з вимог ЄС до України у рамках візового спрощення. Уряд розраховує, що наприкінці травня Євросоюз ухвалить рішення про скасування візового режиму для українців, що мають біометричні паспорти. Водночас наразі з боку ЄС не було офіційних підтверджень цього наміру.
З тим паспортом до того моменту, коли буде запроваджено безвізовий режим, з тим паспортом так само треба буде йти до дипломатичної установи, отримати візу. Да? Тобто терміновості тут ніякої насправді з отриманням цього паспорту немає. У лютому ми вже зможемо забезпечити роботу з біометричними даними всіх підрозділів, які здійснюють оформлення закордонних паспортів.